Казав провірити верхні етажі? Бляха-муха, запоров. Ну пофіг, типа. Порубаю так. Вопрос, він буде весь час визивати помощників? Давай з двох. Давай сяк. Переходиме до акуратної стрільбы. Кубок, конечно, забрати, ти што? Што у нас по кубках? Я другый кубок десь прогавив. Капець, я уці туды-сюды попав. Ой. Винця. О. Так. Мож похавати од пса. <laughs> Чекай, бо я так летів, што я, ну, не розбирався, куды я йду, што я буду робити. Так, я з сьої стороны. Я урвав сразу направо. Мож было ще прямо, да? Компресор не можеш выключити. Жаль. Ага. Так, туды секунд. Мені треба скорше всього прямо, но я бы ся спустив іще ниже. Або наоборот, мені треба ниже, а я міг піти іще прямо. Ну, чудо. О, карта. Ну, карта мені не каже, чи є тут ті знаки питання, типа, да? А мож штось там, як в старому Вольфенштайну было, подьоргати якыйсь тот? Туй закрито. А што се я, в што ся впер? Угу. Не можеш якось, ну, унічтожати тото діло?
Так, ще разочок проконтролювати ту і всьо. Ой, їбать, в нього ребро видно. Так, ну, в принципі, туди можеш йти прямо. Б. Вход на С, на С і на С було направо там. Ну там двері. Да? Типа я туй зайшов. І туй двері. А як мені туди попасти? Я можу якось так? Загадочно, но інтересно. Мені треба якось туди. А кібы я гранатку закинув? Нє? Ще раз пробую. Та ті ускоч на компресор, заколебав. Нє. Всьо, стульчики ся не сувають. Там якось бы мож было, но я поки што не знаю як. О, капець, він завісився. Я бы не отказався туди запригнути, плюс там документы є. Ну пой, падло, я тя вже засвітив. Ой, капець, а ты живый песик быв. Ну, ізвиняй, я не хотів, щоб ты на мене нападав. Так, в мене є мисля, што мені треба бы впасти вниз. Давай. Ау. Відкрити не можна. Я найшов енігму. Што, в принципі, добре.
І туй відкрити не можу. Ну давай, куди нас се приведе? Се приведе до тої штучки, якраз де я перше пригав. Вот оно што. Ну, от і найшло ся. Так. Тебе не можеш якось? Порубаємося на мечах. Май смущає. Може, з кимось може зарубати ся зараз буде. Ні, не є никого. Так, се вже по максимуму. Стоп. Поправити йому меч, конечно. Так, акуратно най стоїть. А ти, бляха, жулик. Заничкав, да? Крутяк. Блін, я десь другый кубок прогавив. Ну, другу драгоценность туту. Як варіант, я її або зараз найду. Што в мене тут указує? F, і я на F вийду аж там. То, кстати, добре, бо того, што я міг підняти ся так, а сяк обойду кругом. Я туй не відкрив, от туй штось має бути. Треба вернути ся, провірити. То якось по-любому має бути штось, щоби... Так. Ну давай на D то спустити ся сюди. Да. Вопрос. А што має тебе відкрити, я не розумію. Ну, типа, я там полізав. Може, я поспішив з тої штучки вискакувати? Се не може.
О, патрончики, добре діло. Ахтунг, собачки. Собачка готова. І што? Я йду на Б, а Б то ця штучка. Чекай, а я туй можу ще ниже? О, да! От якраз я попав туды, де треба. Да? Да. Супер. Коротше, оказується, просто треба маленько, ну, пошарити, побігати і всьо сходиться. Всьо позакривано, блін. А в чому смысл туды? Я сюды прийшов. Йой, я нич не вижу, я куды зайшов вообще? А. <laughs> Ну, круто. Зато відкрив. Ну, я десь прогавив кубок. Одну драгоценность я прогавив. Ну ладно, то такоє вже. Йдеме, коротше, то. Йдеме. О, cheapviewerstreambu.com. Welcome. Я ніфіга не вижу. Ты штось чув? Каже, ніхуя я не чув. Я чув звукы. Каже, він чув звукы, да. Треба сього радіста вальнути нахрен. Тихенько, тихенько. От так от. Тихенько, тихенько, тихенько.
Што вы, охреніли? Маленько собачка, правда, мозги покомпасірувала, ну або то такоє. Што тут є? Аптечкы мені не дуже горять. Тоже аптечка. Так, туй... Ага, я прийшов із цієї сторони. Корма мало похавати. Ну, просто типа хавка на столі. Воу, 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 ты шо? Падло, бляха, та ты на приколі? Я собі ходив, никого не кивав. Темно ся пінцет. Ага. Короче, я круг зробив. То мож было сяк, типа, обойти, щоб ззаду зайти і хлопнути сього урода. Ну ладно. Стрьомна ося херня. Йой, іди нафіг. Добре. Може, вдасться тихенько? У-у-у. Стаціонарка добра тим, што вона ся николи не кінчає. Так, секунд, пацики, я вам зараз поможу обов'язково, лиш туй нич я не прогавив, ні? Ладно, йдеме їм помагати. На, коси їх. О, бахнуло нормально. Чекай.
Ау! Зверху. Та, конечно, good work, ты заколебав. А не є за што, хлопці. Мы у єдній банді, та што вам повісти можу. Фу, туру-туру-туру-ту-ту. Двері як все закриті, блін.
Troop transport. More dead kids. Seen this too many times.
Шкода чувакам. Пацаны, вы мене утягнете уціть?
We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your position.
Sir, maybe you can use this to pry it loose.
Што мені як псови верти, не можеш нормално дати? Ты псина, бляха-муха. Де вона є? Ага, типа, мене не хоче нико утягнути. Типа, а руку подати нико не хотів? Jump across. Типа, довгый прыжок на другу сторону, треба розбігтися для начала. Та й не дуже вони розбігаються. Угу. Чого в мене таке чувство, што я зараз долі впаду? Ну давай. Є машня, бляха. Або я май файно скочив, чим тото. Пінцет. Ще й камінь на голову впав.
My feet are broken.
Так. Чувак блюванув, ну та бо туйка жесть. Се жорстко, капець.
Йой, не кивай двері. То не треба. Не треба. Чувак, ти зараз кинеш штось, бляха. Фу, бляха, ну то реально мерзко. Так кожа розсунаджена. Бля, нафіга? Я казав, не кивай. Майже мені ліпше на сю сторону перейти, нє? А братана забрати? Та він зараз згорить. А то вже пофіг. Найти ключ? Глядаєме. Броня мені не дуже тепер нужна. Так. Я найшов іще енігму. Блін, я одну енігму прогавив. Один тот золотый кубок, один концепт-арт і один чувачок. Штось я не тото не доробив. А, то ще туй є. О, ключик. Давай, бо зараз згориме к чортям собачим. А братана нико не хоче утягнути, хлопці, ви што? Лем я за нього маю думати. Бляха, як їх палить, то капець. Або мені ся каже, што мы сюды перейдеме, то ще хуже буде. Се похоже на ужастики. Зараз нас газом будуть травити, нє? Ву-ву-ву. Давай з двох пушок. Ой-ой-ой-ой-ой. Та я йому в лице стріляю, чувак. Ага, я не перезарядив другу пушку. Красавчик. Давай на одну пушку поміняємо. Блін, завалив братана нашого. Бляха, сього зрубав. Воу, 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 а де ту є тот генерал? На, падло. Воу, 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 ти шо, ти шо?
Ну і што ты хочеш? Што ты ржеш? Ю! Ю! Ты што? Жопа.
My people murdered. So many died. I lost count.
Короче, нас пов'язали і розділи.
I've seen you before.
Каже, я тебе раніше видів?
I like you.
А мож?
Resilient specimen. With you, I could do great things.
Мож на нього плюнути? Позирай, які уроди, бляха, великі. Мутанти. Каже, мені ся твої очі люблять. Голубі чи што? А в того є вже одного ока не є, дай йому покій.
Not this one. Somebody broke it already.
Што він буде робити? Ну, вони поки што просто держать. Што? Бляха. Каже, зроби вибор. Кого? Кого?
Support my research. I have inadequate room for samples. Should you decline my appeal, I should have to put a scalpel on both of them and we'd be here all day. But it matters.
Йому в очах аж темніє.
You need to do is look to the one.
Што, на приколі?
Dissect.
Choose Fergus чи Wade.
Make a choice for me.
Ну, давай сього валити, я не знаю.
Young, unspoiled, fresh, tender samples for the tissues intact.
You will save me, won't you, sir? I know you can do it.
Бляха. Каже, ти мене можеш спасти, я вірю. І...
General Death said he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death, people maimed and tortured.
Жорстко.
I've seen it all. But I've never seen true cruelty. Now, count to four. Inhale, count to four. Exhale.
Це жорстко.
Мені кажеться, што мене тот другый буде пресувати, бо він май такый жорсткый, він начне на мене гнати, типу, якого хрена я то. Може. Но не факт. А вони зараз ще нас і спалять, походу. Каже, ти лишайся туй. Вони якісь реально мутанти. То. Auf Wiedersehen. Та я тобі дам auf Wiedersehen. Ти увидиш, бляха.
Try something. You know what to do.
Ти знаєш, што робити. Што мені робити, бляха? Бляха-муха. Давай, давай, давай. Ну бери вже ту палку, блін. Так, туди йому. Вай, бляха-муха. Штось воно вообще ніфіга не помагать. О! Я не встиг. Ну, думаю, на сій ноті мож буде остановити ся. І потом уже ще продовжу.